Спорт одяг сорту крем 10 кг. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Так, перше у нас будуть ось такі лосіночки, есочка, емочка. Внизу на манжетиках таких. Далі. Це у нас будуть такі штанішки спортивні, чоловічі на манжетах. Далі. Ось такі лосінки. Так, ось такі в клітиночку. І тут вони пряменькі. Значить, тут витягували лосіни. Здається, комусь рахувала, скільки є в лотику. Тому може порахуйте тут загальну кількість. Ось такі є. Є шкіряні. СМ, М. Бачу, тут немає великих розмірів сильно. Елька. Тут так. Такий худишечок. Є привати. Абсолютно нові з бірочкою. Ось такі прямесенькі, класичні чорні джинсики. Так, все, ми закінчили. Ідемо вже по ватничках. Погляньте, класний розмір. Тут у нас буде XL. Персиковий шикарний. Далі. У нас будуть іти ось такі з мереживом в гірчичному кольорі. S only. А, до речі, це зад я вам показую. А це перед. Далі. Лосінки. Ще одні. З такими квіточками. Далі. Це спортивний костюм. Якщо ви побачите напереді, там була ось така лосіни, штанішки. Ось кофточка від нього. Клас, спортивний костюмчик попався. Новесенька кофтиночка. Лащовочні штанішечки такі. Пряменькі. Так, і ще одні лосінки. З такими вставочками персиковими. Лащовочні штанішечки. Прямого крою, мають цю твою лінію внизу. Так, наступні ось такі сіренькі з карманчиками, по бокам карманчики, ідуть вони такі. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.